Вітаю вас, дорога церква. Слава Богу і дякую Богу за таку привілегію, можливість бути тут з вами і проповідувати, ділитися словом. Це надзвичайно, тому що будь-яка привілегія від Бога десь послужити, це, ну і в першу чергу, скажімо так, це є відповідальність. Тому сподіваюся, що я не розчарую Бога і не розчарую вас. Не випадково кажу про Бога. Ми знаємо, що згідно Писання ми можемо навіть здивувати Бога, так? Але це коли у нас є велика гарна віра. Написано, що Ісус здивувався його вірі. Тому давайте будемо сьогодні дивувати Бога нашою вірою, будемо дивувати Бога тим, які ми є насправді. Коли я роздумував, чим поділитися, останнім часом мене хвилює одна тема, і вона дуже довгий час мене хвилює. І я думав, як її назвати, як дати назву цій темі. І тисячу думок в мене було в голові. Я зупинився на одній темі, так як, ну, ніби на назві цієї проповіді, це «Твоє слово – це твоя реальність». А, знаєте, коли ми одружуємось, ми даємо слово один одному. Ми обіцяємо один одному. І от молода пара перед весіллям, вони розмовляють, і вона дає йому обіцянку і каже: обіцяю тобі, що я буду з тобою у всіх твоїх бідах, проблемах і скорботах. Він так каже: так у мене немає. Так я ж тобі сказала, коли одружимось. Коли одружимось, в тебе все почнеться. Але обіцяю, що я тоді буду поруч. Ну, буває таке в житті? Буває. Ми один одному створюємо певні свої якісь перешкоди, проблеми, і в той же самий час ми даємо один одному надію. Ми даємо підтримку. Але давайте поговоримо сьогодні про саме головне, те, що на чому хочу зробити акцент. Це обіцянки. Це наші з вами слова. Як часто ми обіцяємо, як часто ми даємо людям слово, як ми часто даємо Богу слово і як ми його дотримуємось. Давайте насамперед <coughs> поговоримо про те, що таке присяга. Присяга – це коли ми присягаємо, беремо офіційно і перед державою, перед кимось ми беремо на вірність комусь, складаємо клятву. Це є саме присяга. А обіцянка і клятва, <coughs> перепрошую, а обіцянка і клятва – це є добровільне взяття відповідальності на себе. Тобто присяга нас примушує хтось до присяги, ми беремо, йдемо в військо, нас примушує до присяги. Ти військовий, ти лікар, ти держслужбовець, ти складаєш присягу на вірність народу.
А коли ми обіцяємо або клянемось комусь, ми добровільно беремо. От простий приклад. Хтось каже, давай так, домовляємось, о такій-то годині ми зустрінемось. Добре? Добре. Ми прийшли, людини немає. Він нам дав обіцянку, він склав з нами присягу. Але його немає, він її порушив. Хтось підходить і каже, помолись, будь ласка, мені так потрібні твої підтримки, твої молитви. Проходить якийсь час, зустрічає, дякую, дякую, що молився за мене, мені так Бог допоміг. А ти голову в пісок радий би засунути, бо розумієш, що ти ж не молився, ти забув. Різні обставини. І в мене є друзі, які кажуть, помолись за мене. Він каже, добре, йди сюди, за шкіру так, молимось. Чого відтягувати? Ну, класно, я радий, що він мене не відпустив, давай відразу помолився. І тим самим він зберіг себе. Як ми, як ви розумієте, про те, що ці слова, вони формують наше з вами майбутнє. І Писання це зараз нам з вами покаже. Мої обіцянки, мої слова, які я даю комусь, даю Богу, вони формують моє майбутнє. Вони впливають абсолютно повноцінно на нього. Є така Анібалова клятва, це карфагенський полководець, він сказав, боротись до кінця. Це була його клятва. Вмерти значить вмерти, але боротися до кінця. Це те, що робимо ми, як церква. Ми йдемо до кінця. Брат дав слово, що він буде сьогодні проповідувати. Він дотримався своєї обіцянки будь-якою ціною. Це якраз і є виконання дотримання цієї клятви. Коли ми даємо слово людині або людям, ми задумаємось, що за це ми проголошуємо клятву перед Богом. Я не пообіцяв вам. Коли до мене зателефонував пастор Міша, він каже, ти прийдеш? Я йому кажу, дай мені подумати, мені потрібен час. Чому? Якщо я обіцяю, я складаю з ним клятву, я прийду. А якщо б я зараз задав Міші питання, після того, як я дав відповідь, чи спав він спокійно і переживав, хто має проповідувати? Він був спокійний, бо він знав, що я дав слово. А уявіть собі, я дав слово, потім, так як сказав брат Тарас, ну, голова болить. Відповідно, тепер почала ще в нього боліти голова. Так а хто ж має проповідувати? Ну, у нас завжди є що сказати, слава Богу, не все так просто. Дякую. Але давайте далі. Бог є свідком, коли ми з кимось складаємо клятву, коли ми комусь щось обіцяємо. Це тепер між мною, тим, з ким я склав умову, і тепер Бог. Бог тепер це все контролює. Відповідно, коли я обіцяю людині, то відповідальність за це дотримання я несу перед Богом. Ви мене запитаєте, чому? Чому так, коли ми обіцяємо людям, а несемо відповідальність перед Богом?
Все набагато простіше, ніж ми з вами думаємо. І Писання про це дуже чітко нам з вами говорить. Люди завжди складали клятву один з одним. Як це відбувалося? Пам'ятаєте, самий такий простий спосіб. Ми домовилися про щось, я зняв свою сандалю, він зняв свою, ми обмінялися і пішли додому. Ну, правда, хтось в одній сандалі і в руках от клятва. Ми з ним домовились. А зараз Верховна Рада приймає, юристи затверджують, суд виносить постанову, але всі роблять кожен по-своєму. І ніхто за це не несе жодної відповідальності. От в такий час ми живемо. А тоді обмінялися сандалями. Та ти що? Та це просто неможливо порушити. Якщо Бог дотримував би своїх обіцянок, так як дотримуємось ми, уявіть собі, що би було в цьому світі. Бог в Едемському саду обіцяє, що пішле Спасителя. Потім, коли проходить час, він вирішив винищити людство через потоп. І думає, слухай, я там їм обіцяв Спасителя. Так вони мене дістали, не хочу ніякого Спасителя. Хай гинуть всі, а я собі нових створю. Уявляєте собі таку послідовність ходу думок? Він ж Бог, він має право так думати? Має. Але він дотримався своїх слів. І ми сьогодні є результатом дотримання його слова. Він сказав, пошлю Спасителя. Він пообіцяв в Едемському саду Адаму і Єві. Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, з тридцять шостого вірша написано. «Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений». За кожне слово. Мова йде не про клятву, друзі. Мова йде про кожне слово. По чому ми оцінюємо людей? В моєму житті є такий девіз. Вчинки голосніше за слова. Я дуже часто про це кажу своїм командам, з якими дружусь. Я кажу своїм підлеглим на роботі. Я завжди кажу, наші вчинки голосніше за слова. Ми можемо тут бути святими, особливо тут, перед людьми. Ми зможемо цитувати Біблію, ми можемо говорити про Господа. Але тільки варто нам залишитися, коли нас ніхто не бачить, або коли потрібно ділити якийсь колач, який нам попався, шматок один, починає вилазити наша природа.
Тому, коли ми щось обіцяємо, щось говоримо, це дуже добре. Але коли ми пообіцяли і дотримались, нас будуть по цьому оцінювати. Знають, що якщо він сказав або вона пообіцяла, можна лягати спати, можна йти робити що завгодно, ця людина зробить. В притчах шостий розділ, з першого по п'ятий вірш написані слова сьогодні для нас з вами. Мій сину, якщо поручився ти за свого ближнього, ти дав руку свою за чужого. Ти попався до пастки за слів своїх уст, схоплений ти, і за слів своїх уст. Через те, що ми сказали, ми вже хтось тримає, він пообіцяв, він сказав. Так як нам, за слова Трампа, весь світ вчепився, офіційна особа на вищому рівні. Це не було просто там Діма якийсь сказав, або хтось із нас. Ну хто ми такі з вами? Це людина вищого рангу, вищого ешелона, кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки. Він дає слово, за двадцять чотири години зупину, зупиню цю війну. В кінці кінців, ну ні, ну напевно, що за три місяці, тобто за сто днів. Ну, тепер може за рік. А тепер він сам не знає, що він взагалі говорив. А коли ми сказали, що назвав президента диктатором, він хто? Я? Уявляєте, людина не несе відповідальності за свої слова, абсолютно. А тут каже, ти схоплений своїми словами. І далі. Учини тоді це, сину мій, і рятуйся. Бо впав ти до руки свого ближнього. Тобто весь світ тепер контролює твої слова. Іди, впади в порох і на ближніх своїх дави, напирай. Не дай сину своїм очам дрімання і повікам своїм. <coughs> Рятуйся, як серна з руки, як птах із руки птахоловів. Тікай, тобто вирішуй проблему. Роби все, роби за будь-яку ціну, тому що твої слова тебе спіймали. В мене один хороший друг, брат, він на сьогоднішній день вже пастор церкви. Мені подобалась в його житті одна така риса. Якщо він пообіцяв, будь-якою ціною він дотримувався цього. Якщо він пообіцяв, він був тоді, <clears throat> мав певний бізнес, і якщо він людям обіцяв якусь суму виплатити, він завжди виплачував. Він ніколи, ніколи, підкреслюю, навіть коли його кидали, коли відбулася у нього якась провальна ситуація, він діставав ту суму, яку він пообіцяв, і він давав. Чому? Він каже, якщо мені не додали, це моя проблема. Я з тобою домовився за цю суму, і ти маєш отримати своє. А Господь вирішить цю ситуацію. Він ніколи не було, що не додав.
Були ситуації, коли він казав, дивіться, така і така ситуація, що робити? Йому люди ніколи руки не викручували, бо знали, що він обіцяв і він дотримається. Вони могли єдине, що сказати, давай тоді пізніше, зараз в тебе немає. Окей. Я вам скажу, наскільки Бог його щедро благословив, наскільки ця людина зараз благословена за те, що він завжди дотримувався слів. Я не пам'ятаю, скільки я з ним дружу, щоб він хоча б раз порушив цю ситуацію. Він завжди дотримувався кожного свого слова. Коли починає в нашому житті йти щось не так, щось іти не по порядку, задайте собі питання. Кому ви що пообіцяли і де ви не дотримали? Бог стоїть на сторожі наших з вами обіцянок. Подивимось деякі історичні факти. Пам'ятаєте історію, коли до Ісуса Навина приходять люди, гівонітяни, і кажуть, ми з далекого краю прийшли, вони навіть одягнулися відповідно, вони взяли хліб черствий. Вони створили абсолютно ідеальну ситуацію, щоб довести, що вони дуже-дуже-дуже-дуже далекий народ. І вони просять у ізраїльтян, будь ласка, але як будете там колись проходити через наш народ, не вбийте нас. І написано, що єврейський народ, Ісус Навин, вони не питали Господа, відразу, да, добре, все обіцяємо. І вони дали їм обіцянку. Біблія каже про те, що і взяли люди з їхньої поживи, тобто євреї, на, на дорогу, а Господніх уст не питали. Вони взяли, подивилися. Ну, да, дійсно, відповідає дійсності те, що вони говорять. Вони десь дуже далеко краю йшли. Але відбувається все <coughs> наступним чином. Ісуса Навина, дев'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано. І сказали всі начальники до всієї громади, ми присягнули їм Господом Богом Ізраїля, а тепер ми не можемо доторкнутися до них. Коли вони дізналися про те, що це була неправда, вони кажуть, ми не можемо тепер нічого зробити, бо ми їм присягли перед Господом Богом. Скажіть, ми з вами церква, коли ми присягаємо людям, хіба ми не перед Богом це робимо? Знаєте, я дуже критикую людей, які моляться в молитвах і кажуть, Боже, будь з нами. А знаєте чому? Бо Христос один раз сказав, і це я з вами до кінця віку. Чому ви кожен раз просите Бога, будь з нами? От завжди задаю собі таке питання. Ісус на небі сидить і каже, так я ж їм сказав, читали би моє писання, ну точно би не просили, будь з нами. Ну я ж з вами. Я ж пообіцяв бути з вами. Ну уявіть собі, людина, яка з нами пообіцяла, а ми будь з нами. Він каже, так я стою. Ні, ну будь з нами. Він каже, так я ж з тобою, будь з нами. Ну, як думаєте, скільки раз би вам це сподобалось? Я таких людей, ну не то, що критикую, то ой, які ви погані. Ну просто я не розумію, для чого просити, коли він уже пообіцяв. Те саме робить євреї. Вони кажуть, ми не можемо нічого зробити, бо ми їм пообіцяли.
Але проходить час. Цар Давид приходить до влади, другий цар Ізраїля, і бачить, що раз, перший рік голод, другий рік голод, третій рік голод, три роки підряд голод. Він починає молитися і питає: Господи, що таке, в чому проблема? Господь говорить до Давида і каже: був такий період, був такий час, був такий народ, це тепер ваші раби, гівонітяни. Через те, що вони тоді збрехали, за те, що вони взяли на себе таку е, сміливість заявити, що вони дуже далекий народ і так далі, Бог їх прокляв. Проклятий народ, але євреї їх не торкалися, тому що була обіцянка. І Бог стояв за цих проклятих людей. Це амонітяни, що можемо сказати, тому що вони з амонійського роду. Ми знаємо, що вони завжди воювали з євреями, але вони були навіки рабами євреїв. І тут Саул починає вбивати їх, тому що в нього ревність за Ізраїля, як так ці люди могли зробити. Це те саме, якщо б тут були між нами росіяни, і ми почали би їх нищити. Біблія каже, не робіть цього. Я стою за вас. І починає Саул вбивати цих гівонітян з амонійського народу. Він вбиває одних, других, третіх і так далі, і тому подібне. Проходить час, Давид питає, що таке, в чому справа? Господь йому каже, тому що ви порушили клятву. Саул вбив багатьох з цих людей. Давид що може зробити? Це раби. Він може до них прийти і сказати: послухайте, вибачте, будь ласка, нас, ну, Саул нерозумний, нерозважний, зробив так і так, то і то. Ну, будь ласка, пробачте, Господи, ти теж нас пробач, що ми порушили клятву. Що робить Давид? Він знає ціну клятви. Він приходить до цього народу після молитви і каже, що нам зробити? Вони кажуть, віддайте, будь ласка, нам сім чоловік з роду Саула, цього царя, і ми їх повішаємо. Це буде помста за те, що вони зробили нам, що порушили клятву. Давид іде, шукає людей, віддає їм. Але серед них знаходить ще одного е, чоловіка, який має клятву Давида на собі. Мова йде про Мефівошела. Це син кого? Йонатана, друга Давида. Коли в молодості вони пообіцяли клятву один одному, незалежно від того, що станеться в нашому житті. Якщо станеться зі мною, ти попіклуйся про мій дім. Якщо станеться щось з тобою, я попіклуюся про твій дім. Він пам'ятає цю клятву, і він каже, він не загине, загинуть інші. І він бере його до себе, і він піклується до нього до останніх днів свого життя. Він згадав взаємодія однієї порушеної клятви і однієї дотриманої клятви. Як ми з вами дотримуємось? Він згадав, Йонатана немає, свідків немає, ніхто не може підтвердити. Але був один свідок.
Це Господь. І саме Господь послав на свій улюблений народ, за який ми з вами молимось, голод, каже, тому що ви порушили клятву, ви дали людям цю обіцянку їм не шкодити. І написано, що Давид змилосердився, Господь змилосердився після цього всього і дав людям урожай. Були випадки, коли люди складали обіцянку Господу, не обдумуючи. Пам'ятаєте історію про полководця, про Євтаха, який Богу пообіцяв все, якщо даш мені перемогу над Амоновими синами, я принесу першого в жертву, хто вибіжить з моїх воріт. Ну давайте задамо питання, хто його за язика тягнув і кажуть нас на Буковині? Ніхто. Богу потрібна була ця жертва? Не потрібна. Але коли він повернувся з перемогою додому, тому що в Господа і так було в планах дати йому перемогу, не потрібно було взагалі цієї розмови. Але коли він йшов додому, що трапилося? Його донька вибігла напроти нього. Він каже, ти зробила мене самим нещасним чоловіком в цьому світі. А він дотримав своїх слів? Дотримав. Він пообіцяв Богу принести цілопалення. Зараз богослови багато роздумують про те, що насправді він зробив з нею. Хтось каже про те, що вона швидше за все просто не вийшла заміж більше. Але є одне але. <clears throat> Написано, що він пообіцяв Богу віддати їй в цілопалення. Тобто принести її повноцінну в жертву. І він дотримався своїх слів. Йому було важко, але він це зробив. Ми бачимо, як люди цінували слово і як вони дотримувалися цих слів. Тому Писання каже, що вийшло, притчі двадцять третій розділ, двадцять четвертий вірш, що вийшло <coughs> з твоїх вуст, <coughs> будеш додержувати і будеш виконувати, <coughs> як обіцяв ти кому? Господу, Богу своєму. Добровільну жертву, що промовляв ти своїми устами. Ніхто тебе до цього не примушував, ніхто тебе не змушував. Це ти добровільно пообіцяв те, що ти сказав. І Писання нам говорить, що ми маємо дотримуватись своїх обіцянок. І одно з моїх найулюбленіших місць Писання, автор Псалма чотирнадцятого каже: Господи, хто може перебувати в наметі Твоєму? Хто може мешкати на святій Твоїй горі? І Писання нам говорить: той, хто присягає навіть собі на зле, але дотримує. Друзі, якщо ви пообіцяли комусь щось, <clears throat> ви кажете, але я не можу, бо мені це зараз, ну, надто дорого, або в мене щось не вийшло, або ще щось, забудьте.
Те, що у вас не вийшло, це вже ваші проблеми. І я в буквальному сенсі кажу, це тепер ваші проблеми, але ви маєте дотримати. Якщо ви пообіцяли щось комусь дати, ви тепер маєте дати. Якщо ви пообіцяли комусь допомогти, тепер ви маєте допомогти. Якщо ви маєте прийти, як би вас не боліла голова і як би не було важко добиратися, ви маєте прийти. Кращий спосіб дотриматися обіцянок – це їх, звичайно, не давати. Правильно? Але, на жаль, ми цього зробити не можемо. Тому краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. А якщо ви дали обіцянки, то поспішіть їх виконати. І будете перебувати в наметі нашого Господа. Амінь. Давайте ми помолимось. І насамперед помолимось, щоб ми дотримувалися слів. Щоб нас, як церкву, як християн, завжди оцінювали тими людьми, які дають слово і їх дотримують. Господи, дякуємо за те, що Ти наш такий яскравий приклад обіцянки. Ти пообіцяв нам Спасителя. І дякуємо Тобі за те, що Твої слова ми сьогодні бачимо реальністю. Ми спасені саме тим, що Твій Син, <coughs> наш Спаситель, наш Господь прийшов на цю землю і помер за нас. А тепер, Господи, навчи нас бути Твоїм відображенням, давати слова і дотримуватися їх, бути вірними в першу чергу Тобі у всьому, що ми пообіцяли Тобі. Бути вірними тому, як ми маємо тут на цій землі жити, перебувати для того, щоб Твоє ім'я було прославлене. Ми любимо Тебе, благословляємо Тебе і просимо, щоб Ти нас навчив дотримуватися своїх слів або не поспішати складати ці клятви і комусь щось обіцяти. Любимо Тебе, благословляємо Тебе і прославляємо, бо Ти наш Господь і Ти достойний слави. Амінь.